Дідок з шикарною такою жінкою заходять до ювелірного магазину. Жінка вибирає там найдорожче кольє. Старий без проблем дістає чекову книжку та виписує чек. Продавець повідомляє їм, що сьогодні у банках вихідний, і тому забрати своє кольє вони зможуть лише у понеділок після того, як у банку його підтвердять. Парочка, розпрощавшись, іде, а в понеділок цей дідок уже один без своєї супутниці з'являється в магазині. Продавець із обуренням звертається до нього. Що ви мені виписали? У вас на рахунку нуль. На що старий йому каже: та не кричи так, я знаю. Просто зайшов подякувати тобі за найкращу ніч у моєму житті. А ви знали, що рота жінка ніколи не закриває. Навіть коли вона мовчить, вона кричить у себе. Слони, дивлячись на Мауглі, не розуміли, як він може за допомогою свого хоботка прогодувати себе, тому іноді з жалю підкидали йому їжу. Дзвінок у поліцейську дільницю. Алло, поліція, мене вкрали інопланетяни. Мужчина, ви що, накурений? <laughs> Ну да, так збіглося. Одеса. На підпитку один сусід підходить до іншого і каже: сусіде, у мене дружина працює стоматологом, а моя теща гінекологом. І як ви вважаєте, що може бути спільного між ними? На що інший сусід щиро відповів: вони обидві лізуть туди, де до них уже побув я. Повний писець – це не тоді, коли відбувається остаточна і безповоротна аварія чи провал. Повний писець – це коли у тебе через дірку в черевику видно дірку в носку. Милі жінки, моя вам порада, якщо до вас перестали клеїтися чоловіки, значить потрібно терміново знежиритися. В барі вам каву чи віддаєте перевагу чаю, а щось міцніше є? Лід. Так, щось із льодом. Ковзанка підійде? Кажуть, щоб стати щасливим та успішним, то в житті треба займатися тим, що найбільше любиш. Так деякі люди стають алкоголіками. Після першого побачення 40-річна незаймана повертається додому без трусів і в рваних колготках. Мати в шоці. Доню, що він з тобою зробив? Не хочеться тебе, мама, засмучувати, але я трохи перебрала з алкоголем. Не може бути, доню, адже ти навіть рота не береш. Упс. Боюся, мамо, але знову змушена тебе засмутити.